Привіт, малята! Впізнали мене? Ні? То давайте знайомитись. Я лісовичок. Хочете завітати до мого лісового царства і допомогти скарби відшукати? Так? Але спочатку відгадайте загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Правильно, діти, це грибочок. Будова гриба ось така. Зверху в нього не голова, а шапка. Внизу одна ніжка, а в землі заховалося корінь грибниця. Ходімо з вами цією стежкою. Я вам скарби покажу. Ось лисички. Давайте пригадаємо. Вгорі у лисички шапка, стоїть на одній ніжці, а в землі заховалась корінь грибниця. Діти, а ось маслята. Тепер згадайте будову ви. Вгорі стоїть, в землі. Молодці, діти! Допомогли мені лісові скарби знайти і зібрати. Дякую! До зустрічі!